Доброго ранку, мої другокласники! Запрошую вас на урок української мови. Ми крокуємо знову темою, досліджуємо значення слова. Сьогодні ми будемо розпізнавати пряме і переносне значення слів. Тож, розпочинаємо. А на початку нашого уроку я хочу, щоб ви відгадали ребус. Подивіться, будь ласка. Ось такий ребус родзинка нам запропонувала. Морква, ква, е. Що це означає? Ага, треба забрати від слова морква ква. Що ж там залишиться? І так, думаю, ви здогадалися, це слово море. Ми живемо з вами на березі Чорного моря і думаю, що кожен з вас неодноразово побував на березі моря. Звичайно, зараз уже в нас і холодно, і на море ми можемо поїхати тільки помилуватися ним, але все рівно ми пам'ятаємо ті <clears throat> гарні дні, коли ми могли засмагати на сонечку, купатися в теплій водиці. І кажу вам, що скоро це знову відновиться, і ми зможемо це робити. Але слідуючим літом. <clears throat> Що ж таке море? Море, знову ми звертаємося до тлумачного словничка і читаємо, що море – це великий водний простір з гіркувато-солоною водою. Зрозуміли? Якщо вас запитають, що таке море, то ви можете відповісти, що це великий водний простір із гіркувато-солоною водою. Ну, а зараз нам потрібно попрацювати в зошиті. Ми сьогодні з вами каліграфічно пропишемо рядки з літерою М. Діти, ваш почерк мене не дуже радує, не всіх, деякі, ну, так красиво пишуть, що мені дуже приємно перевіряти ваші роботи. А от у деяких букви не схожі на ті, які я пропоную вам писати. Тому, будь ласочка, подивіться уважно, запам'ятайте і пишіть так, як я пропоную вам. Подивіться, будь ласка, іще раз, як пишеться велика літера М. А тепер подивіться, як пишеться маленька літера М. І хтось з вас скаже, я вже це все знаю. Ну так якщо знаєте, то, будь ласка, виконуйте правильно. Тож записуємо сьогоднішнє число, 19 жовтня, класна робота. І каліграфічно пропишіть піврядочка буквосполучення М велику, М маленьку. Зверніть увагу, вони беруться за ручки. Потім ви пишете дві маленькі літери М. Але, діти, ви можете і весь рядочок писати М велику, М маленьку. Як вам більше подобається.
Потім ви пишете склад мо і піврядочку м, л. Ви можете сказати, так тут тільки по 4 рази кожного елементу. Будь ласка, якщо у вас маленькі літери і у вас це все займе лише один рядочок, хай буде все в одному рядочку. Але я в цьому сумніваюся. Тепер у нас буде слово море, ми його записуємо в окремому рядочку, робимо звукову модель і записуємо, скільки складів, скільки букв і скільки звуків у цьому слові. Поставте, будь ласка, урок на паузу, зробіть цю роботу самостійно, а потім перевірте, чи правильно ви її зробили. Ну, давайте перевіримо. І так, це наша звукова модель. І пам'ятаємо, що ми починаємо з букв. 4 букви, 4 звуки і 2 склади. Чому 2 склади? Тому що 2 голосних звуки. Наші друзі вирішили позмагатися, хто з них більше знає слів про море. І от вони почали один поперед другого говорити ці слова. Ні-ні-ні, діти, не один поперед другого, а по черзі. Спочатку один, потім другий, потім третій. А журі у нас був хлопчик. Ну, назвемо його Василько. І він записував, хто скільки із друзів сказав слів. <clears throat> Тож давайте познайомимося, які слова ви промовили ці хлоп'ята. Хоча ви можете, якщо у вас є з ким позмагатися, чи з мамою, чи з татом, чи з братиком, провести таку гру, хто більше знає слів, пов'язаних із морем. І потім, в кого було більше слів, той і переміг. Ну, а ми зараз познайомимося із словами, які ми сказали хлопчики. І так, перше слово, звичайно, море. Корабель. Так, діти? Да. Чайка. Так, це пташка, яка літає над морем. Дельфін. О, тварина морська така. Риба. Мушля. Пам'ятаєте, що таке мушля? Ракушки, да? Але ми на українській мові кажемо мушля. Медуза, шторм. Хлопчики більше не вигадали слів, а можливо, просто місця в них уже не було на в моїй презентації. Тому, звичайно, є ще інші слова, наприклад, хвиля, пісок, камінці і таких краби, да? А ще так багато є різних морських тварин, різних морських істот, водорості, наприклад, морські рослини. Дуже-дуже багато є слів. Але, звичайно, поки ви ще малі діти, я вам так багато слів не скажу писати. Тож, слідуючий робочий ряд ви повинні записати слова, пов'язані з морем. Ви можете переписати мої, а можете записати свої, або до моїх додати ще декілька своїх слів. Тож, зараз слідуючий робочий ряд, і ви пишете слова, пов'язані із морем. У мене їх 8. Я вам пропоную написати 10. Тобто 8 моїх, а ще 2 ваших. Можливо, будуть всі 10 ваші, не такі, як мої. Тож, творча робота. Записуємо слова, пов'язані із морем. Перше слово ви пишете, діти, з великої букви, потім всі останні слова з маленької букви і не забуваємо між словами ставити кому. В кінці вашого словникового запису ви ставите крапочку. Вчора ми з вами говорили про вітрильники. Зараз на малюнку ми бачимо, діти, не вітрильники, а називаються ці кораблі паруси. І так, на морі відбулися змагання з парусного спорту. Першим прийшли спортсмени з Києва. Є такі ще човни, діти, в яких є паруса. Чим відрізняються паруса від вітрильників, я вам точно не скажу, тому що я, не мореплавець. Але з першого погляду я думаю, що парус він більший, чим вітрило. І вітрил у вітрильнику багато, пам'ятаєте? А у парусника може бути парус лише один, буває їх, два, не більше. І так, були на морі змагання. Змагання з парусного спорту. Є такий вид спорту, діти, парусний. І першими прийшли спортсмени з Києва. Ви повинні зараз написати красиво лише перше речення. Друге, діти, писати не потрібно. На морі відбулися змагання з парусного спорту. Зверніть, будь ласка, слово «змагання», дві букви «Н». В мене будуть записані два речення, але ви переписуєте лише одне. Вам достатньо.
Дуже добре. Тепер трішечки відпочиньте. Можете зробити фізхвилинку, пов'язану з пальчиками. Можете сказати отак разом зі мною. Ми писали, ми трудились, наші пальчики втомились. А тепер ось так. А щоб краще нам писати, треба пальці розім'яти. І розминайте. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І руками потрусили. Молодці. І так, ми з вами на початку уроку говорили про море. А наша читалочка склала речення, в якому теж використала слово море. От послухайте його. У долині діти побачили море нарцисів. Так, щось я не зрозуміла. По-перше, дивлюся я на оцей малюнок, на оцю фотографію і не бачу ніякого моря. Ви його бачите? Я не бачу. Я бачу небо блакитне, ціле, ціле поле нарцисів, схоже на наш жовто-блакитний, синьо-жовтий прапор, так, діти? Але ж в реченні написано, що у долині діти побачили море нарцисів. То що вони там бачили? Море чи нарциси? Можливо, читалочка помилилася і треба було написати поле нарцисів. Але ж тут написано море. Так, діти, все написано правильно. Адже є такі слова, які ми вживаємо в переносному значенні. І от в цьому реченні слово море вжито в переносному значенні. Що ж воно означало? А означало, що нарцисів дуже-дуже багато. Тож, якщо ми хочемо сказати «у мене море цукерок», то це не означає, що в мене є море і цукерки. Ні, це означає, що в мене багато цукерок. Або у мене море роботи, значить, в мене цієї роботи дуже багато. Тож, слово море ми можемо вживати в прямому значенні, коли ми щось розповідаємо про море. І в переносному значенні, коли в нашому реченні слово море означає дуже багато. Тож, слова можуть уживатися у прямому значенні, тобто в тому значенні, до якого ми звикли, і у переносному.
Ось, наприклад, у нас є такі словосполучення. Зараз нам потрібно розібратись, які словосполучення у прямому значенні, а які у переносному. І записати потрібно словосполучення в переносному значенні. От читаємо «золоте сонце». Діти, ви знаєте, що таке золото? Так, це такий коштовний метал. І якщо я вам скажу, у мене золоті сережки, тобто сережки із золота, це пряме значення. А от сонце у нас металеве? Ні, це розпечена куля. Так, діти, це зірка. Вона не із золота, але воно, вибачте, жовтого кольору. Тому ми кажемо, що воно золоте. Тобто словосполучення «золоте сонце» вжито в переносному значенні. Далі, м'яка вода. От, наприклад, якщо у нас може бути м'яка ковдра, м'які руки, це пряме значення, а м'яка вода, звичайно, переносне. Вода м'якенькою бути не може. Сердитий чоловік. Може бути сердитий чоловік? Ну да, звичайно, це пряме значення. Далі, золоті сережки ми вже пояснили, так? Я вам пояснила, що це пряме значення. М'яка подушка. Може бути м'яка подушка? Так, тому це пряме значення. А сердитий вітер? А сердитий вітер – це переносне значення. Сердитий чоловік може бути насправді, а сердитий вітер ми вживаємо тоді, коли на вулиці дме сильний вітрисько. От як був нещодавно в нас. Тоді ми вживаємо сердитий вітер. Але це, діти, переносне значення. Тож, в своїх зошитах ви повинні написати ось таких три словосполучення. Золоте сонце, м'яка вода і сердитий вітер. Це, діти, у нас вжиті слова в переносному значенні. Ви їх записуєте, а потім ви пишете золоте сонце, кома, м'яка вода, кома і сердитий вітер. Потім ви берете одне із словосполучень. Я взяла золоте сонце і склала таке речення. На небі світить золоте сонце. Але ви можете написати про м'яку воду. Наприклад, у моєї бабусі м'яка вода. Або про сердитий вітер скласти речення. На вулиці завівав сердитий вітер. Тобто оберіть одне якесь словосполучення і з ним складіть речення. І запишіть його.
Я запишу своє, а ви запишете своє. Не забувайте, що речення починаємо писати слово з великої букви, в кінці речення ми ставимо крапочку. Відпочиньте, будь ласка, трішки, порухайтесь, а потім повертайтесь на наш урок. Подивіться, будь ласка, на картину. Цю картину написав Іван Айвазовський. Якщо ми на неї побачимо, то який настрій викликає ця картина? Нам весело від цього чи так сумно, діти? Думаю, да, сумно. Якщо нам треба буде описати море, яке воно? Подивіться на цій картині, яке море? Зараз я вам буду підбирати деякі слова, а ми будемо вибирати. Якщо слово підходить до нашого моря, ви будете плескати в долоньки. Якщо ні, то ви сидите тихенько і махаєте головою. І так, море тихе? Ні. Море спокійне? Ні. Море грізне? Так, море грізне. Море сердите? Так, море сердите. Море лагідне? Ні. Море неспокійне? Так, неспокійне. Море небезпечне? Так, небезпечне. А тепер послухайте оці слова. Грізне, сердите, неспокійне, небезпечне. Вжито в прямому значенні чи в переносному? Звичайно, діти, в переносному, тому що море не має характеру. Просто ми вживаємо ці слова, і коли ми вживаємо, що воно грізне, сердите, неспокійне, небезпечне, ми ніби його описуємо як живу істоту. Але ж море не жива істота. Тому ці всі слова вжиті в переносному значенні. Нам потрібно розповісти про море за картиною і написати декілька речень. Ось, наприклад, в мене є такі речення. Море грізне, сердите, неспокійне, небезпечне. Корабель попав у шторм. Небо затягнулось великими хмарами. Діти, це просто речення, це не текст. Якби я хотіла написати текст, я б почала так. Корабель попав у шторм. Море було грізне, сердите, неспокійне, небезпечне, а небо затягнуло великими хмарами. От тоді ці речення ніби навіть утворили текст. Що ж вам потрібно написати? Вам потрібно записати 2-3 речення із моїх запропонованих або скласти свої про шторм на морі.
Я вам запишу свої, а ви можете скласти свої, будь ласка. Мені дуже подобається, коли ви самостійно складаєте речення. А тепер подивіться, що вам потрібно зробити вдома. Ви пишете, один рядочок пропускаєте, пишете «домашня робота», вправа 12. Вам потрібно, діти, списати. Тут уже творчості немає. Ви списуєте три речення, які вам пропонує родзинка. Послухайте. Море хвилювалося. Гребні хвиль колисали вітрильник. Бешкетник вітер ніби грався вітрилом. Тобто ви переписуєте ці три речення, але це ще не все. Коли ви перепишете ці три речення, вам потрібно підкреслити слова, вжиті в переносному значенні. Давайте разом з вами попрацюємо. Перше речення. Море хвилювалося. Чи може хвилюватися море? Воно, діти, живе? От мама може хвилюватися, коли ви щось зробили неправильно. Тобто ми можемо хвилюватися, коли у нас щось відбувається, температура піднялася, наприклад, у дитини. Мама хвилюється, ми можемо хвилюватися. А море воно не живе, воно хвилюватися не може. Тому ми підкреслюємо слово «хвилювалося». Далі. Гребні хвиль, діти, гребні – це верхівки хвиль. Гребні хвиль колисали вітрильник. І так, матуся може колисати в колисці свою дитину. Може колисати на ручках, так? Але хвилі, вони не живі. Вони наш вітрильник колисати не можуть. Тому слово «колисали» теж вжито в переносному значенні. Третє речення. Бешкетник вітер ніби грався вітрилами. Послухайте, слова переносні за значенням можуть бути не тільки слова, які означають якусь дію. Можуть бути слова, ось, наприклад, бешкетник. Бешкетник – це той хлопчиська чи якась дівчинка інколи буває, яка робить якийсь бешкет, тобто якусь шкоду. А тут сказано, що бешкетник вітер. Вітер не живий, тому слово бешкетник вжито в переносному значенні. І ще, що робив цей вітер? Він, діти, грався вітрилами. Але ж він гратися не може, тому що він не живий. Тому слово «грався» теж використано в переносному значенні. Ось такі слова вам потрібно підкреслити однією лінією. Нагадую, ви підкреслюєте олівцем простим і використовуєте лінійку, щоб ваші лінії були рівненькі, так як у мене.
Тож, переписуємо ці речення, підкреслюємо слова, які вжиті в переносному значенні, і надсилаємо мені свої фотозвіти. На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися із словами, які мають пряме значення і переносне. Я кажу вам до побачення, зустрінемось на нових відеоуроках.